Всім доброго дня! Я вас вітаю на каналі Некуций. Ми сьогодні будемо експериментувати, як кинути отакого засушеного метелика у паука. Він справиться з ним чи ні? Цікаво, як він справиться з ним? Цим гігантським мотилем. Заплітає. Ого! Він так гарно його заплітає, начебто <clears throat> він заплів якогось там масенького жучка. Так старається. Угу. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і натискайте на дзвіночок. Всім до побачення!